Малята, послухайте вірш. З далекого краю, з далеких світів лелека на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чиї це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Україну здавна називали лелечим краєм. Цей птах – символ щастя, добробуту, вірності та любові до батьківщини. Це святий птах. Він символ нашої неньки України. І сьогодні ми намалюємо цього птаха як символ любові до нашої України. Сьогодні ми будемо малювати лелеку за допомогою цифр три та чотири. Беремо олівець і малюємо ось таку трійку. Спочатку з одної сторони, потім з іншої. З'єднуємо, малюємо око, дзьоб. Тепер продовжуємо тулуб, щоб у нас вийшов хвіст. І крило. Тепер за допомогою цифри чотири малюємо лапки лелеці. Основа у нас готова. Тепер приступаємо до розфарбовування. Спочатку в червоний колір розфарбуємо дзьоб та лапки. Тепер беремо чорну фарбу, малюємо око та хвіст в чорний колір.
Розфарбовуємо. І малюємо крило. Також трішки чорного кольору. Лелека у нас готовий. Тепер давайте намалюємо наш, нашого лелеку на ставку. Зробимо очерет. Спочатку стебло зеленим намалюємо, а потім коричневим кольором домалюємо квітку очерета. А ще синім кольором намалюємо водичку. Жовтою фарбою намалюємо ласкаве весняне сонечко. Та знову візьмемо синю фарбу і намалюємо блакитне небо. Ось такий лелека на ставку у мене вийшов. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!